Тетяна Острікова, народний депутат об'єднання «Самопоміч», Оксана Юринець, народний депутат Блок Петра Порошенка, Андрій Лозовий, народний депутат Радикальна партія. Ми продовжуємо говорити про європейське майбутнє України. Нормандська четвірка узгодила миротворців на Донбасі та демілітаризацію Широкиного. Четвірка – це, нагадаю, Олланд, Порошенко, Меркель та Путін. Питання до вас. Ми почнемо з цього, потім повернемося до України і євроінтеграції. Як ця домовленість, телефонна домовленість, має змінити Широкине і долю його мешканців вже завтра? Чому обговорювався саме один населений пункт і саме Широкине?
Ще раз підкреслюю, оперативної інформації саме про цю ситуацію я не маю. Але я знаю про інше. Я знаю про те, що
Це, вибачте, будь ласка, пане Данило, що перебив. У мене теж немає оперативної інформації, але це очевидні абсолютно речі для всіх, хто цікавиться. Цілком зрозуміло, що Москва зупинятись не хоче, що кремлівський шизофренік хоче йти далі. І захопити принаймні ще частинку Донецької області, ще частинку Луганської. Стратегічно важливий для Московії є Маріуполь. Звільнення Маріуполя 13 червня минулого року, це я був ту ніч в Маріуполі, це самий щасливий, мабуть, день в моєму житті. Це було приниження московських окупантів, коли без жодного загиблого з української сторони, без жодного, всього з 5 пораненими було звільнено це величезне місто, завдячуючи нинішньому полку «Азов», завдячуючи бійцям Нацгвардії, Дніпро-1 та усім іншим, хто звільняв це місто. Цілком очевидно, що учасники формату нормандської четвірки володіють оперативною інформацією про те, що якраз з цієї сторони може бути один з наступів.
Дякую всім. Отже, продовжуємо говорити про євроінтеграцію і Україну в контексті євроінтеграції. Те, що було на початку тижня, це саміт Україна-ЄС і конференція донорів. Панове, привітали, засудили, підтримали – це найчастіші слова резолюції саміту Україна-ЄС. Чому цей саміт став, на вашу думку, тільки черговим протокольним заходом, а не місцем вирішення конкретних українських проблем? Андрій Лозовий.
Насправді, саміт не був просто протокольним, саміт був провальним. Час наш важкої війни, час економічної руїни, коли мільйони людей доведені до злиднів, він не дає нам права лукавити. По правді, саміт був провальний. По-перше, європейське співтовариство, на превеликий жаль, показало, що ми для них люди другого сорту. Показало про те, що питання про... Вони не бачать нас поки що в сім'ї європейських народів. Далі, щодо безвізового режиму. Мені видається, в нас взагалі в неправильному руслі дискусія на цю тему. Ми, значить, Українці, крім тих, у кого є можливість отримати візу там в силу якихось знайомств чи статусу, для них в більшості випадків дуже проблемно отримати шенгенську візу. Разом з тим, європейці сюди приїжджають з країн ЄС без всілякої візи, їм відкриті всі двері. Тобто ми їм двері відкрили, а вони в нас перед носом закривають і кажуть, зробіть то, зробіть то, тільки тоді ми вас пустимо. Ми не можемо вести діалог в такому руслі. Потрібно себе ставити. Нам досить бути терпілами в порівнянні в стосунках з нашими західними партнерами. Сподіваюсь, партнерами, тому що поки що вони проявляють найстрашніше – стратегічну невизначеність щодо України. Бо коли нам Європа говорить про реформи, які надзвичайно важливі, ми повинні чітко розуміти, що реформи – це річ вторинна. Первинна річ – це стратегічна визначеність європейської спільноти щодо України. Сьогодні її немає. Вони нам, от у нас іде війна, а вони розказують, замість того, щоб реально допомагати, Європа стурбована і так далі. Ну, стурбованістю не зарядиш автомат і стурбованістю не полікуєш рану бійцю, який отримав поранення в бою. Ми реальних дій зі сторони європейської спільноти не бачимо поки що, на жаль. Ми бачимо, що для них Україна, на жаль, так би мовити, поле битви разом з Путіним, якого вони бояться, на жаль, в значній своїй кількості. Для них Україна – це спосіб домовлятися про щось Путіну за рахунок нас. Так не може бути. Ми повинні себе ставити і чітко показувати європейцям, що тільки на паритетних умовах ми можемо говорити про єдність з ними. Немає стратегічного визначення Європи щодо України. Це найболючіше. Дивіться, в 91-му році, коли був перший польський уряд постсоціалістичної солідарності, 48 мільярдів доларів було боргів. По нинішніх грошах це 100 мільярдів доларів. Списали половину. Греція, де комуняки зараз при владі проросійські, на відміну від України, де все-таки умовно проукраїнська демократична влада. За ці роки 300 мільярдів євро допомога, а Україні 30 мільярдів, це при тому, що Греція в 4 рази менше. Тобто Греція, де промосковська сьогодні влада, отримає від Європи допомогу в 40 разів більше, ніж Україна, яка простягує Європі руку в свій важкий час і просить допомоги. І тому говорити про те, що безвізовий режим відкладається на Бог його знає скільки, визначеності щодо того, коли Україна може бути членом ЄС, немає. Тому саміт був провальний, це очевидні речі. Ми повинні говорити правду.
Ярослав Юрчишин.
Угу. Дуже дякую за таку бурхливе обговорення. Ну, насправді, хотілося б трошки підкоригувати. Європейський Союз визнав, що Ми почали роботу на законодавчому рівні, але, на жаль, не відзначив жодної реформи, яка би вже принаймні відбувалася, тому що законодавчий рівень – це тільки початок. Це, ну, тобто ми за весь цей період, після підписання угоди, спромоглися на те, щоб щось почати, і то не в усіх напрямках. Я скажу, що насправді можна було очікувати, що саміт буде ще важчий. І я так розумію, які важкі були кулуарні розмови, так? Бо напередодні саміту ми відклали реформу прокуратури, от просто відклали. Парламент не спромігся примусити Генеральну прокуратуру реформуватися і навіть не спромігся визначити програму цієї реформи, що є дуже важливо, бо це є угода про асоціацію. І тому у мене питання в першу чергу до наших шановних депутатів, коли угода про асоціацію стане наріжним каменем діяльності парламенту, коли ми почнемо те, що ми обіцяємо Європі,
Дуже правильне питання і правильний приклад в ньому. Приклад прокуратури. Наша фракція Радикальної партії голосувала проти, по суті, з продовження сталінських стандартів у прокуратурі, тому що і велика ганьба, і мені, на жаль, дуже не хочу того говорити, але якщо вже спитали, мушу, мені соромно за колег по коаліції, які голосували за сталінську прокуратуру. Це, насправді, одна з найбільш болісних моментів в житті існуванні нашої країни. Це тотальна корупція і найгірше, ще зіпсованіші радянські стандарти в прокуратурі, в інших силових структурах, в судах. Ну ніколи сюди, от Таня абсолютно правильно Острікова казала щодо інвесторів, вони не прийдуть сюди, коли, наприклад, нас сидітимуть такі судді, як суддя Київського окружного адмінсуду Ірина Васильченко, як суддя Чернівецького окружного адмінсуду Олег Бондарюк, як суддя Харківського окружного адмінсуду Василь Кухар, які займаються банальним рейдерством, використовуючи суддівську мантію. Ми повинні зміни починати з себе. І я закликаю всіх колег по коаліції радикально змінювати, реформувати і прокуратуру, і судову систему, і правоохоронні органи, а не відкладати це на потім, що зрештою, на жаль, відбулося щодо прокуратури.